Доброго ранку! Дітки, послухайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть. Від кого? Правильно, це киця. Подивіться, яка киця гарненька, пухнаста. А на цій картинці киця зі своїми дітками. А скажіть мені, як називають дитинчат кішечки? Правильно, маленькі кошенята. А зараз з вами давайте пограємо в гру. Назвемо мами тварин та їх дитинчат. Кішка мама, а дитинча кошеня. Собака мама, а дитинча цуценя. Мама кобила, а дитинча лоша. Мама курка, а тут хто заховався? Курча. У корови є теля. У кози є козеня. У свині є порося. Молодці, малята, от ми і дізнались дитинчат тваринок. Сьогодні ми будемо з вами малювати, а що ви дізнаєтесь, послухавши вірш. Маленький котик все муркоче, мабуть, гратися він хоче. Закотив аж у куток ниток маминих клубок. Так, малята, сьогодні ми малюємо для нашого котика клубочків, бо котик дуже любить гратися з ними. Давайте малювати різнокольорові клубочки. Для цього нам знадобляться кольорові олівці і аркуш білого паперу. Візьміть олівець та поставте його на листочок і починайте робити кругові рухи. Ось так. Малюйте ниточку і намотуйте її у клубочок. І трошки ниточки залишається. Так само намалюйте і інші клубочки. Олівці можете взяти кольорів, які вам подобаються.
Ось такі клубочки у нас вийшли. Наша киця з кошенятами дуже задоволена. В неї є тепер клубочки для гри. Наша киця пропонує вам пограти в гру, яка називається «Добери клубочок до котика». Якого кольору бантик у киці? Правильно, зеленого, тому беремо зелений клубочок. А якого кольору бантик у цієї киці? Молодці! Жовтий, тому беремо жовтий клубочок. А цій киці який клубочок підійде? Так, синій, тому що бантик у неї синього кольору. Для цієї киці ми підберемо клубочок, правильно, червоного кольору, бо бантик у неї червоний. Молодці, малята, ви всім котикам підібрали правильного кольору клубочок. Дітки, а що ми з вами сьогодні малювали на занятті? Так, клубочки. А для кого ми малювали клубочки? Правильно, для котиків. Котики чекають на малюнки ваших клубочків і говорять вам до побачення.